Незвичні експерименти розбавляють сірі трудові будні. От і журналісти телеканалу ІНТБ напередодні свого професійного свята вирішили вдатись до цікавих перевтілень. На кілька годин телевізійники змінили місце роботи.
Отож, сьогодні я не тільки журналіст, а й експедитор. На кілька годин я перевтілюся і буду розвозити продукцію фірми «Живчик», щоб тернополяни сьогодні могли купувати смачний напій і насолоджуватися ним. Отож, що ми почнемо? Ми почнемо, напевно, завантажувати напої у машину. Мені перше треба сюди <laughs> потрапити.
На підприємстві, де мене люб'язно працевлаштували на кілька годин, працює чимало людей. Серед експедиторів лише одна представниця прекрасної половини людства. І це не дивно, адже блоки із водою справді важкі. Великі – 12 кілограм, а менші – по 6.
Перші емоції для цієї професії потрібні чоловіки, бо це важке.
Зізнаюсь чесно, привітні працівники підприємства шкодували недосвідчену журналістку. Все підказували та допомагали. Звичайно, не все мені вдавалось з першого разу.
Тепер гарно, сильно хлопнути.
Получилось?
Майже добре.
Завжди не з першого разу все виходить, правда ж?
Так гарно, сильно аж.
Раз, два, три.
О!
Тяху! <laughs> Поїхали!
Загалом у експедиторів, як і у журналістів, ненормований робочий день. Починається усе близько 8 години ранку, а закінчується після виконання плану. Адже постачають напої у магазини не лише в межах Тернополя, а й по всій області. Експедитори кажуть, професія одночасно цікава, важка і відповідальна.
Супроводжує груз, допомагає загружати, вигружати машину, оформляє накладні.
А ще експедитори повинні вміти заправляти автомобіль пальним. Цього й мене навчили.
Нажимаємо, відпускаємо. Відпустили, о, все, і витягуємо.
Аба! Щоб я зараз не зробила фонтан.
А обережно, щоб не покляпав.
Дорогою до магазину Роман провів для мене інструктаж, тому коли ми прибули до місця призначення, я відчувала себе більш впевнено.
Живчик є. Користується Живчик попитом у вас? Люблять? Так. Все добре? Ми все довезли? Все. Бачите, які ми чемні.
Підміняла я експедитора Ігоря. За дивним збігом обставин він також лише стажується.
Скільки експедитором ви працюєте?
Ну, я сьогодні тільки перший день починаю.
Ви сьогодні перший день? Так само, як і я?
Так. Так.
Боже, ну ви подивіться, ну це просто неймовірне співпадіння.
Два стажери.
<laughs> Два стажери. Це доля.
По секрету експедитори розповіли, що ця професія користується попитом, адже зарплати у працівників достатньо щедрі.
Плюсом можна назвати так, частково зарплату.
Перевтілитись у експедитора мені вдалося, це підтвердили Ігор та Роман.
Візьмете мене експедитором на підробіток? Все, я домовилася. В відпустку не йду, а буду працювати експедитором.
Хоч і професію експедитора я оволоділа, зраджувати журналістиці не буду, лише якщо заради благодійності.
Ну що ж, я задоволена експериментом, тому що все вдалося.